Що таке сильна країна? Що таке сильна країна і взагалі сила? Для мене це обнадійливі дитячі очі, звитяга батька-захисника і сила жіночого козацького духу. Тендітність і паралельно сталева міць. Увесь світ більше шестисот днів знає: сильна країна – це моя. Ні, наша Україна. Кожен день ми продовжуємо дивувати світ. З того самого дня, як на нашу землю прийшов лютий ворог, країна як один стала на захист. Ми, сини та доньки України, довели, що ми нація сильна духом і вірою. Нас не злякати, не скорити, не перемогти синьо-жовте серце, що водночас плаче і сміється. Так звана С В О очима окупантів перетворилась на виснажливу війну. А план узяти Україну за три дні – мемом, бо кожен українець чинить мужній опір російській навалі. Ворог мріяв роз'єднати нашу державу, проте навпаки об'єднав, так що лине звідусіль пісенне у Дніпра два береги, та не розділять на схід і захід вороги. Кожне українське серце, де б воно не билося, голосно кричить: «Я українець!» Всі ми різні, проте з однією метою – вистояти та перемогти. Сьогодні справжні герої боронять неньку на полі бою. Цивільні, об'єднавшись, стоять на сторожі освітнього та медичного фронту. Країна попри війну дихає, народжує, живе. Нам треба жити кожним днем, не ждать омріяної дати, горіти сьогоднішнім вогнем, бо потім може не настати. Які ж пророчі в сьогоденні слова Ліни Костенко? Чи не правда? Сильна країна – це єдність народу, який об'єднаний важким шляхом до перемоги. І ми обов'язково постанемо з попелу, як сонцеликий фенікс. І це факт, бо українці, незважаючи на воєнні дії, вже відроджують звільнені села й міста. Ми бачимо, як країна-агресорка намагається знищити нашу енергетичну структуру. Але і в цій ситуації ми не здаємося, модернізуємо, лагодимо, будуємо. Звісно, окупант може зруйнувати дороги, мости, інфраструктуру, але ми ніколи не знищити нашу волю. Україна була, є і буде, бо українці сильна і незламна нація. Як здолати силу нашого народу, коли з балконів будинків співають «Рідна Україна переможе», а у сховищах «А ми нашу славну Україну розвеселимо». Співають так голосно, щоб не було чути вибухів і ворожих літаків. І знаєте, я вірю, що настане день, коли тато повернеться з війни, мама накриє стіл у рідному домі, запросить сусідів, які повернулися із-за кордону. І на питання мого брата, який більше не ховатиметься у підвалі, яка країна найсильніша у світі, тато тихо скаже: «Моя Україна».